Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачний десерт із шоколадного бісквіту та кисломолочного сиру. Готується все дуже просто, швидко, а саме головне з доступних інгредієнтів. І для початку приготуємо сирний шар. В кисломолочний сир насипаємо цукор, ванільний цукор, додаємо одне яйце, манку та сметану. І все добре лопаткою перемішуємо. Також можна пробити цю масу погружним блендером. І нагадую, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватися на мій канал та ставити вподобайки. Коли приготували сирну масу, приготуємо шоколадний бісквіт. До яєць додаємо цукор, ванільний цукор і взбиваємо міксером приблизно 3-4 хвилинки. Нам потрібно, щоб цукор повністю розчинився, а яйця самі посвітлішали, ось приблизно до такої консистенції. Сюди додаємо сметану та молоко, жирність неважлива. І ще раз міксером все добре перемішуємо. І тепер сюди ж всипаємо сухі інгредієнти, а саме какао, борошно та розпушувач. Обов'язково просіюємо. І ще раз все міксером добре перемішуємо. І ось така однорідна гладенька маса повинна вийти. Ще раз лопаткою все добре перемішуємо, особливо проходимося добре по днові та боках миски. І тепер беремо роз'ємне кільце або будь-яку іншу форму, яка у вас є. У мене це роз'ємне кільце, діаметр її 19 см. На низ викладаємо сирну начинку, розрівнюємо по всій поверхності форми, а наверх виливаємо шоколадне тісто. Відправляємо в розігріту духовку до 180 градусів, випікається пиріг приблизно 50-60 хвилин. Орієнтуйтеся на свою духовку, так як у вас може зайняти трішки більше або трішки менше часу. Готовність можна перевірити за допомогою зубочистки. Вийнявши, вона повинна бути суха та чиста. І тепер даємо йому повністю охолонути, після чого проходимося ножем гострим по формі і переносимо його на тарілку. Зверху його можна прикрасити шоколадною глазур'ю або посипати цукровою пудрою, або залишити просто так. Я залишила просто так, і в такому, і в такому вигляді він дуже смачний. Шоколадний бисквіт виходить дуже ніжний, вологий, просочений, мега шоколадний і також дуже смачний сирний шар.
Поєднання шоколадного бісквіту та кисломолочного сиру – це дуже смачно. Обов'язково спробуйте його приготувати. Усім смачного та до нових рецептів!